Слава Україні! Героям слава! Хочу вам показати одну катлею. Катлею, що взагалі рослину, і щоб показати, що може відбуватися. До речі, із рослиною. Ніколи би не подумала, що у рослини може бути три чохла, а всередині вже йде квітонос. З якою ж то силою би мав би той квітонос пробиватися, щоб він звідти виліз? сто відсотків гарантія, що він би там просто зігнив. Отож, в мене є ось така катлея, це, це у нас Гуа, Guarianthe bowringiana Red, Red Form. Ось така от. У мене їх декілька штук різних. І ось вона надула чохол. Я ж його це сьогодні зірвала, думаю, що він такий великий, такий надутий. Я його розірвала, бо ж під нос, під ногами, під руками ножиць не було. Ось один чехол. І ось тут у нас, подивіться, ще один чехол. І ось тут, думаю, треба все одно там таке надуте. Я його розрізаю, а тут ще один чехол. Бачите? І ось є ще один чехол, у якому є вже квітонос. І скажіть мені, як би ця рослина мала пробити, цей квітонос мав би пробити ці три чехли? Я думаю, що ніяк. Отож, бувають і такі чудеса. Для чого, для чого це вона собі утнула, ця, ця катлея, я не знаю. Це ж є природня орха. От як вона, для чого вона це зробила? Можливо, щоб захистити від спеки його, можливо, ще щось. Як ви думаєте? Пишіть свої здогадки в коментарях. На цьому все. Слава Україні! Героям слава!